Ви дивитесь новини на каналі ОТБ. У студії для вас працюють Ірина Гнатюк та сурдоперекладач Тетяна Коваль. Доброго вечора. Ми розкажемо про події, що привернули увагу наших кореспондентів. На початку випуску про ситуацію у Балаклії. За даними поліції, наразі у місті перебувають більше 500 правоохоронців, надзвичайників, працівників Міноборони, військової служби правопорядку, комунальних служб, а також залучено більше сотні одиниць техніки. Піротехніки очищують 10-кілометрову зону навколо міста, забруднену снарядами. Так, наразі її вдалося зменшити на 500 метрів. Також продовжується інформаційно-роз'яснювальна робота з населенням та дітьми щодо правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. За інформацією поліції, з 23 березня до Балаклійського відділу поліції надійшло більше 20 повідомлень про крадіжки. Наразі вживаються заходи для розкриття зареєстрованих злочинів. Також у Балаклії продовжує працювати штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Ну і у Балаклії зникла людина. Правоохоронці розшукують чоловіка Михайла Линника, який 24 березня цього року вийшов з будинку у місті Балаклія та до теперішнього часу не повернувся. Михайло Георгійович Линник, 61-го року народження, прикмети чоловіка, на вигляд 55 років, худорлявої статури, зріст близько 1,75 м, волосся світло-русяве, коротке, обличчя овальне, очі світлі, ніс великий, рот середній, губи тонкі. Був одягнений у штани чорного кольору, кофту з довгим рукавом сірого кольору і жовтими смугами на рукавах, шкарпетки чорні і без взуття. Особливі прикмети: має велику родимку біля носа з лівої сторони, шрам розміром понад 10 см на долоні правої руки. Якщо вам відомо місце знаходження чоловіка, правоохоронці просять повідомляти інформацію до поліції за номерами телефонів, що на екрані. У Харківському районі дідусь з онукою отруїлися чадним газом. За інформацією облуправління поліції, наразі вони перебувають у лікарні. Їх стан медики оцінюють як стабільно тяжкий. Подія сталася напередодні. До чергової частини Харківського відділу поліції надійшло повідомлення від лікарів швидкої про те, що із селища Котляри до обласної клінічної лікарні Харкова доправили 15-річну дівчину, а до другої міської лікарні Харкова її дідуся, 67-річного чоловіка. За попередніми даними, дідусь з онукою отруїлися чадним газом внаслідок несправності витяжної труби. Факт події внесено до журналу єдиного обліку правопорушень. Перевірка триває.
За місяць до закінчення строку декларування доходів громадян, отриманих у 2016 році, Фіскальна служба України у Харківській області підбиває проміжні підсумки. Станом на 6 квітня цього року майже 15 тисяч мешканців регіону подали декларації про майновий стан і доходи. Загальна сума задекларованих ними доходів – понад 880 мільйонів гривень. Ну а серед декларантів майже 50 мільйонерів.
Заробили торік, звітуємо нині. Триває кампанія з декларування доходів громадян, отриманих у 2016 році. Харків'яни декларації заповнюють, але не дуже активно, розповіли у фіскальній службі області. Чимало залишається й тих громадян, хто працює нелегально і не сплачує податків. Зокрема, це стосується таксистів. Тож під час круглого столу лунає пропозиція оформлювати їх як приватних підприємців і змушувати декларувати свої доходи. Та представники профспілки таксистів України вважають, що таким чином питання не вирішити.
Нельзя его, скажем, вставлять на систему ни фискального таксометра, ни даже частного предпринимателя. Потому что даже частный предприниматель на едином налоге — это все равно, во-первых, это слишком затратная вещь на сегодняшний день для нынешних тарифов, раз. А второе, все равно это предполагает некие дополнительные действия, которые будут он терять время, и он не знает как раз, ну, сдавать эту отчетность, допустим. То есть это усложняет его работу.
Вихід із ситуації – створити сприятливі умови для таксистів. Тоді вони самі підуть до центрів обслуговування платників податків, кажуть у профспілці.
Человек не хочет платить, но он боится какого-либо наказания. Да? Вот если этот баланс будет выдержан, наказание с одной стороны, а размер оплаты не слишком страшный, тогда будут платить. Вот и все.
Гостро стоїть питання і нелегального здавання житла в оренду, особливо подобового. Податківці впевнені, штрафами власників квартир не переконати. Єдиний вихід – зміна свідомості. У цьому сподіваються на допомогу представників новоутворених ОСББ.
Мы, как ОСББ, как руководители ОСББ, могут вести разъяснительную деятельность среди своих жильцов, доносить ту информацию до людей, чтобы люди не боялись участвовать в этом процессе непосредственно.
У фіскальній службі закликають громадян активніше, а головне – чесно декларувати свої прибутки, адже соціальні виплати прямо залежать від сплати податків. Крім того, відкриті стосунки із фіскальною службою гарантують отримання податкової знижки.
Ми чекаємо громадян в наших центрах обслуговування платників податків. Чекаємо громадян, які отримали доходи у вигляді спадщини, подарунків, доходи від надання квартир в оренду, доходи від продажу інвестиційних активів.
Кампанія декларування доходів громадян триватиме до 1 травня 2017 року. Термін сплати за цією декларацією до 1 серпня. Скористатися правом на податкову знижку громадяни зможуть до кінця року. Людмила Грубнік, Євген Сєріков. Новини сьогодення.
Тепер в Україні можна перевірити, чи дійсні документи. Державна міграційна служба ввела сервіс онлайн-перевірки по базах недійсних документів, повідомили у прес-службі відомства. За допомогою нового онлайн-сервісу можна буде швидко та безкоштовно зробити перевірку у базах даних недійсних, вкрадених або втрачених паспортів міграційної служби та МВС. Сервіс доступний на сайті міграційної служби за посиланням, що зараз на ваших екранах. Цей сервіс особливо корисним буде для громадян та організацій, які довіряють свої кошти та або майно іншим громадянам, і покликаний викорінити окремі види шахрайства за допомогою підроблених паспортів, наприклад, отримання кредитів та позик за чужими документами, у яких вклеєно інше фото. Враховуючи слабкий захист від підробки паспортів книжок, з січня минулого року в Україні введено новий біометричний ID-паспорт. Проте заміна документів триватиме ще кілька років, тому новий онлайн-сервіс дозволить запобігти будь-яким зловживанням у сфері обігу паспортів старого зразка. На сьогодні на сервісі є інформація про понад 90-50 тисяч недійсних документів. Ця інформація оновлюється щодоби, поки сервіс працює у тестовому режимі. І у випадку виявлення помилок у його роботі громадяни можуть інформувати міграційну службу за допомогою зворотнього зв'язку. Харків'янин та його подільник із Сум зберігали вдома збройний арсенал. За інформацією облуправління поліції, в рамках розслідування кримінального провадження за фактом незаконного обігу вогнепальної зброї та вибухових речовин вдома у одного із фігурантів справи, 50-річного мешканця Сум, поліцейські виявили вогнепальну зброю, боєприпаси різних калібрів та вибухові пристрої. Під час проведення обшуку вдома у іншого підозрюваного, 68-річного харків'янина, останній, аби уникнути відповідальності, викинув сумку із вогнепальною зброєю через вікно квартири. Тривають слідчі дії, направлені на фіксацію та вилучення зазначеного арсеналу зброї та боєприпасів. Досудове розслідування проводиться за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Наразі обидва чоловіки затримані, вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Чоловікам загрожує до 3 років в'язниці. Харківських митників упіймали на хабарі. За інформацією прокуратури, на гарячому затримали двох співробітників одного із постів Харківської митниці. До прокуратури звернувся мешканець області. Він розповів, що на митному посту інспектори вимагають від нього винагороду за ввезення до України консервів із-за кордону. Хабарників затримали під час отримання чергового траншу 9 тисяч гривень. При цьому загальна сума винагороди становила майже 20 тисяч гривень. Наразі проводиться досудове розслідування за статтею «Одержання неправомірної вигоди службовою особою, поєднане із вимаганням неправомірної вигоди». Тривають слідчі дії, а самі хабарники затримані.
Час минає, проблеми лишаються. Старий цирк у Харкові балансує на межі виживання. Репетиції дитячої циркової студії проходять у неопалювальному приміщенні. Циркових працівників перевели до іншого підприємства, а що буде із самою будівлею, невідомо. Із працівниками дитячої циркової студії, для яких старий цирк – єдина репетиційна база, спілкувались наші кореспонденти.
Про ситуацію в старому цирку новини сьогодення розповідали вже не один раз. Та представники циркової дитячої студії знову кажуть про вже нові негаразди. Представники студії запевняють, що вже 2 роки будівля старого цирку утримується за рахунок власних концертів та виступів інших артистів. Та коштів все одно не вистачає, тож менше ніж за тиждень старий цирк можуть відключити від електропостачання. Представники циркової студії хвилюються за матеріально-технічну базу. Мовляв, влітку минулого року цирк кілька разів пограбували.
Здание осталось без охраны, потому что это тоже было по приказу руководства цирковой компании. Вдруг оно схаменулось и поняло, что сотрудники, которые являются работниками одного предприятия, ходят на работу в другое предприятие. То есть оказалось, что мы не имеем права этого делать. Поэтому на полтора месяца здание осталось без охраны. И поэтому со стороны дворов была разобрана стена и полностью разграблены склады неоднократно.
Негаразди старого цирку розпочалися ще кілька років тому. Тоді Мінкульт запровадив тут реорганізацію та перевів всіх працівників до Державної циркової компанії України. Та сама будівля старого цирку тоді на баланс до цієї компанії не потрапила через борги. Щоб передати її до циркової компанії, в Мінкульті хочуть позбавити будівлю статусу юридичної особи. Хоча робити це забороняє українське законодавство, твердять представники старого цирку. А поки питання не вирішене, будівля старого цирку руйнується.
Фактически, по закону Украина об охране культурного наследия, собственник, на данный момент министерство, без разрешения громады и не имеет права вообще предпринимать никаких действий с этим зданием. То есть фактически оно может там ликвидировать предприятие, перевести сотрудников, но передавать здание в юрисдикцию совершенно посторонним лицам без разрешения громады не имеет права.
Ліквідувало Міністерство культури і держпідприємство художньо-творчі майстерні, яке займалося підготовкою циркових номерів. Тепер екс-керівник підприємства розповідає, що матеріально-технічна база майстерень лишилась без охорони, зазнала кількох пограбувань, бо жодного працівника на підприємстві не лишилось.
Согласно приказу 633, 4 года назад предприятию было запрещено работать. То есть в приказном порядке людей предупредили за 2 месяца и уволили. Взять, так как произошло в старом цирке, людей на баланс в компанию никто не взял. Более того, даже штатного расписания не утвердили.
Вирішення проблеми представники старого цирку бачать у передачі будівлі на баланс до органів місцевого самоврядування. Діана Корсун, Іван Сєріков. Новини сьогодення.
Державні нагороди та відзнаки від обладміністрації та обласної ради за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток театрального мистецтва та з нагоди Міжнародного дня театру кращим працівникам театрів Харківщини вручено державні нагороди, цінний подарунок годинник, почесні грамоти обладміністрації та подяки голови обладміністрації, а також грамоти та подяки Харківської обласної ради. Орден княгині Ольги другого ступеню отримала головний балетмейстер театру опери та балету Світлана Коливанова-Попеску. Також декілька представників галузі культури і мистецтва отримали почесне звання «Заслужений артист України».
Українська театральна традиція надзвичайно вагома і потужна. І кожен з нас любить і шанує театр, його величезну духовну силу і пишається тими талантами, які долучені до цього мистецтва.
Не скрою своего волнения. Я волновалась сегодня больше, чем когда я выходила на сцену. Это правда. Конечно же, настолько приятно, когда твой труд оценивают. И я благодарна всем, абсолютно всем, за то, что меня так высоко оценили.
Обери мене або все вирішує пацієнт. У Чугуєві пройшов перший у Харківській області ярмарок здоров'я. На ньому кожен міг обрати собі сімейного лікаря, дізнатися про основні елементи здорового способу життя та отримати консультацію фахівців. Вхід на ярмарок був вільний і в ньому взяли участь близько 40 сімейних лікарів та майже 3 тисячі мешканців Чугуївського району.
Житель Чугуєва Володимир на ярмарку здоров'я разом із малюком. Каже, що зайшов сюди випадково. Про реформу медицини чув і схвалює те, що з сімейним лікарем можна укладати контракт. Тож, говорить, варто придивитися до кожного лікаря, з яким є можливість поспілкуватися. Мовляв, сімейний лікар має знайти підхід до всіх членів родини.
Заболел ребенок, ему, например, нужно там посмотреть, ну, горло, допустим, да, он же ж ребенок не хочет, не дается. То есть как-то уговорить, как-то, чтобы заинтересовать, чтобы было, ну, контакт был с детьми.
Сімейні лікарі кажуть, що готові до укладання договорів із майбутніми пацієнтами, однак на сьогодні форма договору ще не затверджена. Тож, хто на ярмарку обрав собі лікаря, попередньо записувалися на листочок до обраного фахівця первинної ланки. Аби чугуївцям було зручніше обирати лікаря, до ярмарку видали брошуру із фото та біографіями сімейних лікарів.
Нету такого приговора. Вот был прописан по этой улице, значит, тебя семейный врач, это к этому не ходи. Поэтому пациенты выбирают себе врача. Сегодня такой первый ознакомительный день, которые могут ознакомиться с врачом тем или другими врачами, пообщаться с ними, ну, что-то для себя решить. Не обязательно сегодня этот договор.
Сама медик Любов Путиліна, хоч і рідко звертається за меддопомогою, сімейного лікаря собі обрала. Говорить, єдине, що викликає запитання у реформі первинної ланки, це те, що немовлят прийматимуть в одному кабінеті з дорослими хворими.
Бы хотя бы до 7 лет педиатра были, правильно? Было бы лучше бы. И потому что, ну как вот еще ходят в поликлиники, дети ходят маленькие, взрослые, со всякими болезнями. Это что же, понимаете, ребенок как и руку в рот потянул, все. Мне это тут не нравится, что дети вместе со взрослыми.
На ярмарку можна було отримати консультацію від стоматологів, отоларингологів та інших фахівців, здати аналіз крові на цукор. Сергій Твердохліб, чугуївський спортсмен, прийшов на ярмарок, аби отримати консультацію щодо лікування після спортивної травми.
Я сколько обращался, мне как бы путних советов не дают, как кроме оперативного вмешательства. Ну, я же говорю, если мне сделать операцию, я надолго могу забыть о спорте. А мне только день-два, я уже как бы не на своем месте, когда я на тренировку не иду.
Серед питань реформування первинної медицини – створення на базі амбулаторій ФОПів, тобто сімейний лікар може стати фізичною особою-підприємцем у галузі медицини. Чи готові до цього в Чугуєві?
Поки не готові, я хочу вам сказати. По крайній наші лікарі в Чугуєві, я думаю, ще не, ну, трішечки ми, напевно, хвилюємося ще. Подивимося, як воно. Можливо, все буде теж, кожен піде, відокремлюється буде. Ну, це покаже нам время.
Тим часом 11 чугуївських лікарів ще рік тому, проаналізувавши ситуацію, висловили бажання створити ФОП, повідомили комісії з питань охорони здоров'я обласної ради.
Они у нас в течение года проходили обучение по, ну, собственно, по управлению, как управлять финансами, как управлять временем, как управлять, ну, такое было. Раз в неделю были занятия, и у них, так сказать, степень неопределенности уменьшилась.
Ярмарок здоров'я відвідали близько 3000 жителів Чугуєва та Чугуївського району. Підготовка до ярмарків здоров'я в інших районах – тривалий процес, говорять організатори. Попередні заходи проведено уже в Харківському, Первомайському районах та в Харкові. Світлана Маренич, Костянтин Ликов. Новини сьогодення.
Несанкціоновані звалища перевірять, а відповідальних за прибирання оштрафують. Нині триває всеукраїнська акція «За чисте довкілля». Після її завершення, тобто через місяць, працівники облдепартаменту екології та екоінспектори вирушать у відрядження по області, аби побачити, чи лишилися звалища після прибирання. На сьогодні, кажуть у департаменті, найгірша ситуація зі звалищами в Ізюмі та Лозовій, а також у Барвінківському, Вовчанському, Дворічанському та Дергачівському районах. У Харкові поливають дерева по-новому. Харківські комунальники почали застосовувати технологію прикореневого поливу дерев.
Як ідеться на сайті мерії, нова система дасть можливість рясно підживлювати вологою молоді дерева, які зараз висаджуються по всьому місту. Технологія досить проста, кажуть фахівці. Біля кожного саджанця в землю закопується труба висотою близько 1 метра зі спеціальним покриттям усередині і ззовні. Туди наливається вода, яка, минаючи метровий шар землі, просочується прямо до кореневої системи. Перші труби вкопали на вулиці Пушкінській у районі молодіжного парку, де раніше було висаджено близько 40 кленів та лип. Наразі у Харкові вперше застосовується ця технологія. Її випробують по всьому місту у різних умовах. Прикореневу систему поливу планують застосувати на вулиці Сумській, проспектах Науки, Гагаріна, Московському та інших вулицях. Сьогодні християни східного обряду відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це свято вважається одним із найбільш весняних свят. Слово «благовіщення» означає добру, радісну звістку про те, що почалося звільнення роду людського від гріха і вічної смерті. Будь-яка робота у цей день вважається гріхом. Так кажуть, що на Благовіщення птахи гнізда не в'ють і не несуться. У це свято особливо грішно працювати на землі. Також на Благовіщення забороняється щось шити, плести чи в'язати. Ця заборона пов'язана з тим, що життя людини – це нитка, управляти якою може тільки янголи-хранитель або Бог, тож у цей день ймовірність переплутати життєві нитки надзвичайно висока. Крім того, вважається, що у цей день не можна ходити у гості, адже якщо у двері постукає незнайома дівчина або жінка, за повір'ями вона могла виявитися відьмою. Тому жінки намагалися у цей день взагалі не виходити із дому. Вважається також, що якщо на Благовіщення дівчина знайде первоцвіт, то вже влітку вийде заміж. З Благовіщенням пов'язано й чимало народних прикмет. Зокрема, по погоді на Благовіщення намагалися вгадати, яким буде врожай і літні місяці. День вітряний із ранковим туманом і інієм обіцяв врожайне літо. Ну а якщо у день Благовіщення немає ластівок, це означає, що весна буде тривала і холодна. Ну а далі ефір каналу продовжить новини спорту. Про них розкаже Ігор Заржицький. Дочекайтеся. Ну а мені лишається побажати вам гарного настрою та вдалих вихідних. Хай щастить!
Вітаю вас! Сьогодні із новинами спорту буду знайомити вас я, Ігор Заржицький. Відбулось засідання конкурсної комісії по визначенню кращого спортсмена і тренера Харківської області, які проявили себе з найкращого боку у березні нинішнього року. Обласний конкурс на визначення кращого спортсмена місяця після нетривалої перерви знову став проводитись в нашому регіоні. Тепер же за ініціативи відділення Національного олімпійського комітету України Харківській області, голова відділення Віктор Христоєв. В роботі комісії беруть участь керівники спортивних організацій та установ міста і області, відомі спортсмени, а також представники засобів масової інформації. На розгляд комісії було подано 6 кандидатур харківських спортсменів, які показали високі результати на міжнародних змаганнях у березні. Це Марина Кіліпко, легка атлетика, Микола Кравчук, стрільба із луку, Ольга Абрамова, біатлон, Ярослав Харцис і Рамазан Муслімов, обидва бокс, та Анна Волошина, синхронне плавання. За підсумками обговорення і голосування, кращою спортсменкою Харківської області у березні визнана Марина Кіліпко, а кращим тренером – її наставник Віктор Шевцов. Коротке інтерв'ю з переможцем конкурсу в нашому наступному сюжеті. 7 квітня відзначається Всесвітній день здоров'я. І ось на честь цієї події в Харківському державному вищому училищі фізичної культури і спорту номер 1 відбулася так звана «Година здоров'я». Спочатку учні цього навчального закладу разом із тренерами, викладачами та обслуговуючим персоналом училища вишикувались на футбольному полі, де під керівництвом тепер вже кращої спортсменки березня Харківської області, майстра спорту міжнародного класу з легкої атлетики Марини Кіліпко виконали нескладну гімнастику. Робили вони це під музику і з хорошим настроєм.
Очень довольна этим мероприятием. Я считаю, что такие мероприятия надо сделать каждый год, такие мероприятия делать. Вот первый раз это только попробовали, но на самом деле очень классно и очень полезно и классно. И я думаю, и дети все, им это интересно, хоть какое-то разнообразие.
Сложно было?
Да нет, не сложно. Чего сложно? Классно наоборот.
Вас определили лучшей спортсменкой Харькова март 2017 года.
Да, мне сказали уже. Я очень.
Как чувство? Как?
Да, это же не первый раз <laughs> вроде бы. Дальнейшие планы у нас первый старт в июне начинается, со 2 июня. Вот. Пока тренируемся, Тренируемся, чтобы соревноваться хорошо.
Після цього всі присутні на Дні здоров'я ще й пробігли крос на дистанції 1,5 кілометри. Цікаво, що переможці та призери цього забігу здоров'я отримали спеціальні дипломи, і в тому числі директор училища, заслужений тренер України Юрій Назаренко.
Для спортсменов, для людей всегда нужен пример и всегда нужен тот человек, который бы мог придать этот кураж, эту силу, уверенность, смелость. Поэтому почему и тренер должен быть рядом со спортсменом? Еще ни один спортсмен в жизни не добился успеха без тренера. Поэтому только личными примерами надо показывать и приводить нас на личном примере.
Что вам больше понравилось, зарядка или бег?
Ну, вы знаете, учитывая, что сегодня такой Международный день здоровья, поэтому это все в комплексе. Мы провели, показали и хотим показать и привлечь людей всех, чтобы они занимались спортом, занимались здоровым образом жизни.
Харківські спортсмени взяли участь в змаганнях з кікбоксингу, які відбулись в місті Краматорськ Донецької області. Їх виступ коментує президент Всеукраїнської кікбоксерської асоціації Артур Марабян.
Ну, выступили в целом, я доволен, потому что ребята после зимней, так сказать, сессии долго отдыхали. Вот у нас чемпионат области был, сейчас готовимся к чемпионату Украины. Я в целом доволен, но, знаете, 60% доволен, 40% недоволен, потому что кто-то меня удивил, ребята, которые, так сказать, наши, а ребята, на которых я надеялся, они, так сказать, немножко спасовали, не сработали не так, как хотелось бы.
Ну, кто вас порадовал, будем так?
Ну, порадовал меня Лещенко Артур. Он провел три боя, то есть подряд очень было тяжело. Ну, работал в финале с парнем, который чемпион Украины по боксу был 2015 года. То есть сильный пацан, то все, ну, он его обыграл.
Це всі новини про спорт на сьогодні. Вдалих вам вихідних, на все добре і хай щастить.